В Івано-Франківську на стінах ліцею номер дев'ятнадцять відкрили дві анотаційні дошки на честь полеглих героїв-випускників, які віддали життя за Україну – Андрія Костика та Петра Добровольського. Коли розпочалася повномасштабна війна, Петро Добровольський не зміг залишатися осторонь і восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року пішов добровольцем до лав Сил оборони. За час служби він брав участь у боях на Донецькому напрямі, захищав Ізюм на Харківщині та боронив міста й села Сумщини. Життя військового обірвалося п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час бойового зіткнення внаслідок атаки ворожими еф пі ві-дронами поблизу населеного пункту Могриця Сумської області. Дружина Петра Ольга Добровольська зізнається, що й досі відчуває його присутність.
Він для мене найкраща людина, найдобріший чоловік. Мені здається, що він би все віддав, тільки би комусь було добре. Він настільки любив донечку Веронічку. Це було його, це його життя просто. Він хороший у нас. Для нас він, для нас він все, це сенс мого життя, так само, як я і дитина була для нього. В той день е, ми з ним говорили, спілкувалися зранку, і остання його смс-ка була: «Мені так сильно вас не хватає». Каже, тебе і пустунку, доцю. І в ту ж хвилину більше я його не чула і не бачила.
Андрій Костик вирізнявся працьовитістю, любов'ю до техніки та готовністю завжди допомогти іншим. З перших днів повномасштабної війни він прийняв рішення стати на захист України. Воїн загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у бою за свободу України в Донецькій області, Бахмутському районі поблизу села Переїзне.
Мав багато дуже друзів. Любив техніку, любив, саме більше любив їздити машиною. Ну, він не мені дзвонив, він подзвонив до моєї сестри і сказав, що я вернуся і попрошу всіх пробачення.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає зберігати пам'ять про загиблих воїнів та привчати дітей гідно вшановувати їх.
На жаль, на кожній школі Івано-Франківська сьогодні відкриваються анотаційні дошки. І ця ціна надзвичайно велика, ціна нашої української держави. Я дякую дев'ятнадцятому ліцею за ту пам'ять, за збереження пам'яті і за кожну волонтерську дію, яка робиться в цьому ліцеї.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».